Ніколи так не робіть, коли замовляєте пластикові вікна. Що саме, розповім у своєму відео. Дивіться до кінця, це буде нереально цікаво. І сьогодні був на <clears throat> одному об'єкті, замовили там склопакет, москітну сітку. Короче, по мелочі розказали таку цікаву історію. Я зараз розкажу, да, що там у нас вийшло. Заміна склопакета вийшла в районі трьох з половиною тисяч гривень. Він там такий не дуже великий, але двохкамерний. Регулювання в районі сімсот гривень, це з чисткою фурнітури і смазкою. І невеличка москітна сіточка там в районі п'ятсот гривень. Плюс там топливо туди-сюди, коротше. І це вже ми підписали з замовницею договір. А, а вона каже, а, і там ще одне вікно треба буде, можливо, дальніше міняти. Не дуже велике, і приблизно розмірами вісімсот десь на метр двадцять. Я думаю, максимально воно по вартості буде, якщо там прям в такому зарядженому варіанті його порахувати, ну, десять-дванадцять тисяч гривень це з демонтажом пластикового вікна і з установкою е, нового. Після того, як ми вже підписали всі договори, замовниця мене пригостила кавою і розповіли мені таку історію. Переді мною була якась компанія, яка озвучила їм заміну вікна від двадцяти п'яти тисяч гривень, регулювання е, вікна з чисткою фурнітурою. Тобто вони сказали, що потрібно знімати фурнітуру повністю, її перемивати, потім ставити назад. Ну, в общем, за цю всю роботу їй насчитали п'ять тисяч гривень. Я просто реально офігел, коротше говоря. <laughs> Хоч я там стараюсь так не говорити. Друзі, реально, коли ви замовляєте металопластикові вікна, або коли ви замовляєте якийсь ремонт, або якісь інші роботи пов'язані, ну, неважливо з чим, просто ну і полініться, прозвоніть хоча б декілька компаній. Я розумію, що зараз проблема з монтажниками, я розумію, що це зараз мої колеги, давайте назвемо так, користуються деякі цим, цим моментом, що, можливо, у людей не такий великий вже вибір. Але повірте мені, хватає монтажників. Навіть я зараз там уже за час війни змінив е, вимушено приблизно п'ять бригад монтажників, але все одно пацани є, є толкові люди, з якими можна працювати, які беруть за це відносно невеликі гроші. Так що я вам однозначно рекомендую, перед тим, як замовляти любі послуги, неважливо, це вікна, будівельні послуги, там, я не знаю, плитку, ще якусь е, будівельну роботу або послугу, просто хоча б зайдіть на той же самий чат джі пі ті і спитайте у нього, скільки це приблизно повинно коштувати. Тому що, як кажуть, що я, мабуть, сюди за не підходить, да, що скупий платить дважди. Просто перевіряйте і буде вам щастя.